Один чоловік мав гарний виноградник. Біля виноградника лежала купа каміння, де жила велика змія. Якось виноградар побачив змію і надумав зробити їй добро. Узяв кухоль свіжого молока, приніс, поставив біля каміння і став отдалік. хотів побачити, що буде. Змія вилізла, випила молока і впустила у кухоль один золотий. Виноградар взяв кухоль із золотим і пішов собі. Відтоді щоранку носив він змій молоко і забирав по одному золотому. Так вони дружили багато років. Якось виноградар покликав сина майбутнього господаря, і розповів йому про змію, що її годував молоком. Почав і син носити молоко і забирати золоті. Одного разу він подумав: у тій купі має десь бути багато золотих. Краще вбити змію, розрити купу. І забрати золоті, а не носити молоко і годувати ту змію. Отаке, надумавши, він узяв палицю і поніс змій молоко. Коли змія молоко випила, хлопець замахнувся і щось сили вдарив її, але убити не зміг відбив тільки шматок хвоста. Змія розгнівалась і вкусила хлопця. Той розпух і ледве дійшов додому. Батько спитав його, що сталося. Син розповів усе, як було, і через кілька днів помер. Минуло багато часу, і якось прийшов виноградар до тієї самої купи каміння, Виліл зла і змія. Виноградар їй каже Давай знову дружити, як раніше дружили. А змія йому відповіла Чоловіче, не може відновитися колишня дружба. Поки ти бачиш синову могилу, а я свого відбитого хвоста, ми не можемо стати друзями. Коли щось робиш, думай і про наслідки.